Тарас Григорьович Шевченко, Сон. Марку вовчку На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитає кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і, ніби сном, над сином сидя задрімала. І сниться їй то син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свої такі пшеницю жнуть. А діточки обід несуть, і усміхнулася не Бога. Проснулася нема нічого. На сина глянула, взяла. Його тихенько сповела, Та щоб дожать до що Ще копу дожинать пішла.